Всім доброго дня! Сьогодні 5 червня 2025 року. Я знаходжуся на своєму участку, Полтавська область, Лубенський район, село Лазірки. Хочу показати вам сорт полуниці Пегас. Це старий пізній сорт, але його виводити просто неможливо. Пегас заслуговує на увагу за свій смак, аромат. Ягідка середнього розміру, солодка, ароматна, красива, дуже урожайна. Цей сорт знайомий мені з дитинства. Коли я була маленька, моя мама вирощувала пегас. Всім дякую за увагу. Кого зацікавив цей сорт, телефонуйте. Саджанці будуть в липні, серпні, вересні із закритою кореневою системою в стаканчиках.